Добрий ранок, малята! Сьогодні я вам розповім віршик про весну. Ви всі знаєте, що зараз у нас пора року весна. Люди, тварини, птахи всі дуже раді весні, тому що стає тепло, сонечко світить, день стає довше і довше, а ніч коротша. Віршик називається «Веснянка». Написала його Тетяна Коломієць. Слухайте уважно, дивіться на зображення, там буде показано все, про що я буду розповідати. І запам'ятайте. Шла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці. Ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Ось такий віршик написала для вас Тетяна Коломієць. Дітки, а зараз давайте трішечки поговоримо, про що ведеться мова у віршику. Починається як віршик? Шла весна красна. Чому весна красна? Тому що красна – це означає, що дуже красива, гарна. Чому красива і гарна? Тому що земля вкривається зеленою травою, розквітають квіти, сяє сонечко і стає дуже гарно у нас, так? Несла весна красна у скрині гостинці. Що таке скриня? Це така як коробочка, яка відкривається і в ній лежать гостинці. Гостинці – це подарунки, так? Що ж вона кому несла? Ягнятам травицю, тому що вони дуже люблять соковиту травицю їсти, так? Гусенятам водицю, тому що узимку холодно, а коли ще й морози сильні, то річки, ставки, озера застивають, так? І покриваються льодом, кригою. І ніде їм поплавати гусенятам. А весною все розтає, і вони дуже раді водички. Каченятам ряску, Що таке ряска? Каченята теж дуже люблять плавати у ставку. А ряска – це такі, така травиця рослина, яка росте зверху на водичці. Вони дуже люблять її поїсти. А малятам ласку. Яку ж ласку малятам вона принесла? Тепле сонечко, яке сяє, і ми раді йому. Теплий вітерець, який ласкає наші щічки, волосся. Ось такий віршик, і треба його вивчити. Ви дивіться на зображення, і по зображенню дуже легко вивчити. Це вам як підказочка буде. Давайте ще раз прослухайте, а потім з мамою або з татом вивчите. Слухайте уважно. Шла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Дітки, обов'язково вивчіть цей віршик і розповідать будете бабусі, дідусі або гостям, які до вас будуть приходити. Добре? До побачення!